Diana and Roma. Family.
Вау! Джина, ти така мила.
Джина! Ні!
Олівер! О, ні!
Допоможіть!
Ауч! Почекайте мене! Ауч! Вибач, вибач, я в порядку.
О, що це? Дивись! Сюди!
Треба зупинити вентилятор, щоб ми могли йти далі. Але як?
Хм.
У мене є ідея.
О-о. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Це не працює. Треба щось інше. Ідея. Як щодо цього?
Морозиво! Ням-ням-нямі!
Почнемо. Морозиво занадто м'яке. Хм. Але льодяник досить твердий. Круто! Ага. Вперед!
Вперед, ходімо!
Олівер, ти наступний.
Гаразд. Бе.
Слайм.
Вау!
Зачекай, ти вся в слаймі. А? Упс. Допоможеш? Гаразд.
Е.
Ух.
А.
Вода витікає з труб. Хм. Ідея. Треба закрити всі вентилі. Чудова ідея.
Жовтий.
Упс, не туди. Так, працює.
Ага. Пограємо. Синій.
Га? Що це за дивний звук?
Піран'ї.
Ідея.
Буе.
Ходімо далі. Вперед.
О, так.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Будь ласка, не їж нас, пане жаба. Ідея.
А?
Ти колись бачив бульбашки?
Ні.
Спробуй це. Вперед, вперед, вперед.
Гаразд.
Бувай.
Що? Божевільно!
Дивіться, підлога лава. О, давай з'ясуємо, як через неї пройти. Дивись.
Це
Вау! Що це? Це вода.
вода.
Ух. Цього недостатньо. Спробуємо іншу кнопку.
Взуття.
Що це? Може, це лавове взуття? Спробуємо. Добре. Круто! Ти готова? Так! Давай.
Назад, назад.
Вони не витримали лаву, як я думала. Упс.
Хм. Блоки.
<laughs> Ау. Дивись.
Супер.
У мене ідея. Побудуємо вежу.
Так.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Допоможіть штовхнути. Готово.
Продовжимо йти.
Добре. Давай, Олівер, давай. Наступний крок.
А-оу. Давай вперед. Ау. А?
Діти, допоможіть мені вибратись. Вперед, вперед, тікай. Так.
Допоможіть, рятуйте!
Ні. Так.
Ух.
Ау!
Треба розчистити дорогу, щоб проїхати.
Так.
Хм.
Дивись, що ми знайшли.
Це нам допоможе.
Єй!
Діти, ховайтесь.
Добре, мама.
Починаємо. Тепер шлях вільний. Ходімо.
Єй!
Бувай!
Стоп! Вау! Уі!
Ви це чули? Перевіримо. А?
Вперед! Вау! Давай!
Фух. Почекай мене. Хм.
А?
Відкривай. Так.
Є!
Наш пес.
А?
Хм. Давай.
Допоможіть!
Їдь, їдь, їдь. Вперед, вперед, вперед.
Ходімо!
Вперед. О?
Так.
Давай, давай.
Га?
Мама, мама, йди. Ідея.
Відкривай!
Давай, давай! Мама, мама, біжи швидше.
А? Ідея! Що? Упс! Ходімо нагору.
Так.
Ходімо.
Добре, мама.
Ходімо! Погляньте, хто тут. Я краще закрию. Так. Тепер мумія нас не дістане. Так. Привіт! Хочеш пограти?
Так.
Угу. Поїхали. Де ми?
Вау.
Що нам робити? Я підготував п'ять цікавих кімнат для вас. Якщо ви пройдете усі п'ять кімнат, то отримаєте приз. Олівер, хочеш виграти приз?
Так.
Поїхали! Кнопки допоможуть нам пройти через ці кімнати. Натисни кнопку один.
Ага.
Сюрприз!
<laughs> Вау!
Так.
<laughs> Це кулька!
<laughs>
Хм, може там щось є всередині? <laughs> Рома! <laughs> Вибач.
Хм.
Давай натиснемо другу кнопку.
Єй!
Вау!
Гей! Ще.
Хочеш ще кнопку? А? Молоток?
Хм.
<laughs> Молоток може нам допомогти. Олівер, дивись! Вау! Ми знайшли другу кімнату. Ходімо до наступної кімнати.
Так.
Бувай!
Бувай.
Олівер, давай я тобі допоможу.
Добре, мамо.
Це гігантський желейний ведмедик. Уху. Олівер, дивись, скільки желейних ведмедиків.
М, ам.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Не поспішай їсти желейних ведмедиків. Не поспішай, знайдеш там щось корисне. А як ми можемо розрізати ведмедиків? Ммм, можеш використати це. Рома! Упс, не та кнопка. <laughs> Тепер у нас є інструменти.
Є!
Хм. Здається, там щось всередині.
Ага.
Вау, що це таке?
Не знаю.
Хм. Давай перевіримо цього желейного ведмедика. Ще одна частина всередині. Олівер, дивись! <laughs>
Ага.
Схоже на частини пилки.
Вау!
Це гігантська пила.
Нумо. А! Є!
Ми зробили це. Нумо. Олівер, твоя черга.
Так.
А. О!
Вау! Гей!
Рома! Друзі, ви молодці! Треба знайти щось, щоб відчинити це вікно.
Добре.
Хм. Ммм, давай відкриємо цю величезну шоколадку.
Так, почнемо.
Олівер, найсмачніша шоколадка. Хам-хам-хам-хам-хам. Давай перевіримо, що в першій коробці.
Так.
Вау! Давай спробуємо. Але це нам не допоможе.
Ага.
Давай перевіримо наступний.
О!
Ха-ха, привіт!
Що?
А!
О, так, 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 так. О, так, так, так. О!
<laughs> Наступний? Вау! О! М-м. Останній. Бейсбольна бита!
Круто! Є!
Вау, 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 вау.
Рома! Підлога — це лава! Що нам робити? Зачекай, у мене є план. Хм. Дякую, Рома. <laughs> Я перша.
Добре, мама.
Давай, ну ж бо. Ех. Привіт! Олівер, підлога — це лава.
Uh-oh. Hmm.
Як ми можемо пройти через це вікно? А, так добре. А, я забув кнопку. А, вау! Кошик? Все буде добре. Вау! <laughs> Дивись!
Дивись.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Смачно, смачно! Наповніть коробку попкорном, щоб піти в наступну кімнату.
Давай.
Натискай кнопку попкорну.
Добре.
Упс. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Є!
Молодці! Вау! У! Ходімо до наступної кімнати.
Так.
Вау! Кімната солодкої вати? Ух. Юху! О! <laughs> Хочеш спробувати?
Так.
Я щось бачу. Ммм, смачно, смачно. Олівер! Олівер, де ти? Що?
Привіт.
Адам? Що ти робиш тут? Упс. Ти бачив Олівера?
Ні-ні-ні.
Хм. <laughs> Хм. А де ж Олівер? Шукай далі.
Ку-ку.
Олівер, я знайшла тебе. Муа. Поспішай, у мене ще багато справ. Добре, ти готовий?
Так.
Ти маєш суперсилу. Ау! Привіт, Рома! Молодці! Ви перемогли! Сюрприз! Олівер, ми виконали завдання!
Так.
Тепер ви отримаєте приз. Вау! Ти готовий?
Так.
Вау! <laughs> Вау, клас!
Бувай.